Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. одинадцятого червня православні віряни за новим церковним календарем згадують апостолів Варфоломія і Варнаву. Також сьогодні день пам'яті ікони Божої Матері, достойно є милуючою. У народі день отримав назву Варфоломіїв. Днем Варнави народні прикмети забороняють в цей час ходити босоніж по траві і рвати її. За народним повір'ям, на Варфоломія і Варнави сходяться вся нечиста сила. Відьми, демони, чорти, лісовики, вовкулаки, русалки, лихоманки та інші. Люди говорили, що в світлий час доби по лугах катається нечиста сила і ділить уділи. Кому в сінях хомути і віжки сплутати, кому на дітей хвороби наслати, кому людей лякати, кому трави отруювати. У народне свято одинадцятого червня люди збирали сезонні ягоди – полуницю, синицю, ранню вишню. З них готували випічку, вареники та домашню консервацію, а також їли сирими. Згідно з віруванням, ягоди сьогодні стають удвічі кориснішими. Тож для міцного здоров'я потрібно з'їсти хоча б жменьку. Заміжнім жінкам не слід на Варнаву ревнувати. Наші прапрабабусі вірили, що в іншому разі навіть найміцніший шлюб може опинитись під загрозою. Щоб цього не сталося, потрібно згадати найрадісніший момент життя. Тоді сімейне щастя буде врятовано. Суворо забороняється слухати розповіді про чужі захворювання. Можна перетягнути їх на себе. Якщо хтось почне скаржитись на здоров'я, переведіть розмову на іншу тему. Вони ж не радили в цей день влаштовувати розбірки і в цілому будь-яке з'ясування стосунків. Інакше Варнава розведе сперечальників по різних кутах на цілий рік. Іншими словами, помиритися вдасться не скоро. Що не можна робити одинадцятого червня? За народними прикметами цього дня категорично заборонено сваритися подружжю. Щастя злякаєте, не можна брати і давати гроші в борг. Рік буде ходити в боргах. А також робити великі покупки. Краще не збирати лікарські трави, їх може отруїти нечиста сила. Не варто рахувати цього дня монети, бо залишитесь без грошей. Не можна слухати і розповідати про чужі хвороби, воно може з'явитися у вас. Лихословити сьогодні до проблем зі здоров'ям. Не можна лаяти тварин, кричати на них, грубо і жорстоко поводитись. До такої людини її грубість повернеться бумерангом. Також не рекомендується влаштовувати пікніки. Наші предки вірили, що в цей день на галявинах збирається нечиста сила, і зустріч з нею може довести людину до безумства. Натомість сьогодні краще провести день у колі сім'ї та близьких людей.
Забобони рекомендують гуляти по лісу, збирати ягоди, які зараз починають активно з'являтися. А щоб отримати удачу від святих, треба пробачати рідним всі їхні гріхи. Що можна робити одинадцятого червня? Перед образом Богородиці достойною є можна просити допомоги в будь-яких справах. Часто звертаються з покаянням у страшних гріхах. Вважається, що саме образ милуючої допоможе отримати милість Божу. У день Варфоломія і Варнави важливо помиритися з тими, з ким у сварці, попросити вибачення особисто або зателефонувати. Вважається, що цей вчинок принесе в життя благодать. Також одинадцятого червня добре зробити прибирання в домі, позбуваючись сміття і непотрібного. Можна привернути удачу і багатство. Також за народними звичаями сьогодні важливо помиритися з тою людиною, з якою ви перебуваєте у сварці. Якщо у вас немає можливості зустрітися, можна написати або зателефонувати. Важливо зробити це до заходу сонця, щоб цей вчинок прибавив до вашого життя добробут і удачу. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Варнава, Варфоломій, Єфрем. За старим стилем іменини в Олександра, Андрія, Івана, Луки, Марія, Федота. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо в ясний день стрижів ніде не видно, то незабаром погода зіпсується. Також прапрадіди помічали, якщо ворони сідають на найнижчі гілки дерев і чистяться, насувається злива. Існувала в народі і така погана прикмета. Якщо під час дощу з'явилася червона веселка, незабаром небо проясниться, якщо синя, опади посиляться і до них додасться вітер. До зустрічі в нових відео!